Come on, Костян, давай. Let's do it!
Я милуюсь небі синім, як зоря догоряє.
Хаюшки! Як бачите, я живий, здоровий, засмаглий і в панамці. Сьогодні у нас ще один прекрасний день, щоб з'їсти щось смачненьке. Особливо, якщо ти вже на протязі приблизно місяця бачиш тільки пшоно, кукурудзу, булгур інколи, інколи рис, ячку, гороха не було. Коротше, сьогодні гречечка, гречунечка з телятинкою від Happy Elk. 26 листопада 2021 року, довоєнна. Сподіваюсь, що тоді, що зараз вона однаково смачна і прекрасна. По складу тут каша гречана варено сушена, варена яловичина сушена, морква сушена, цибуля сушена, кріп сушений, сіль, перець чорний, мелений. Ну і на 100 грам харчова енергетична цінність 316 кілокалорій. Це, між прочим, так уже нормальна заявочка на ситих як мінімум 4 години. Так, і спосіб приготування: висипати суміш у ємність, залити окропом 200-250 мл, на секундочку, це не так уже багато. І 80 хвилин настоювати. За потреби додати сіль. Солі у мене, до речі, з собою нема. Ну, зате перець є. Бачите, людина воєнна, солі немає, фу, зате маю перець. Ну, хтось має дати цим москалям перцю. Курва, мать Михайло. Завжди почнемо з упаковки. Упаковочка. Гарненька, біленька, демаскуюча. Ну, тут вже не принципово, ми все-таки туристичним займаємося харчуванням, оглядом. Фольгований поліетилен, дуже міцний, хрен прорвеш, прогризеш. Зі мною такі вже катаються пачки, ну, більше місяця, якби їм нічого, бачите, гарні і новенькі, як тільки з магазину. Наша страва відкривається одним різким, ну добре, двома різкими рухами. Сміття утилізуємо, потім нема що засирати природу рідну. І отакий гарний клапан дає нам доступ до До цього прекрасного пакетоса, і я тут уже бачу м'яско і гречечку. Боже, греча, я тебе вже не бачив місяць, більше місяця. Це я не знаю, треба було хліб із собою брати, щоб ще на хліб намазувати. Дана упаковка не тільки дозволяє зберігати страву довго їстівною, а ще й може бути використана як звичайна тарілочка. Ми просто сюди заливаємо окроп, залишаємо, щоб настоялось, і вуаля, можемо їсти прямо звідси, якби, ну, з звичайної тарілки. Знову ж таки, економія потім на воді, на митті посуду, менше з собою всякого спорядження нести. Ну і взагалі, якби, удобно, стильно, модно, молодіжно, потім сюди ще можна сміття поскидати. Так що все гу-гу-гу і не просто так. Що у нас тут по запаху? Традиційно. Традиційно сушки пахнуть чимось. Та, не здалося, якимось укропом, може петрушкою, хоча її тут немає, напевно, це морква і укріп. Ну, кріп кропом точно пахне. І далекий цей запах цибулі ще є сушеної. Ну, типу, як і все. Нічого такого. Чомусь може нагадує приправу 10 овочів. Ну, але це, коротше, дуже віддалено і щось таке. Страва виглядає наступним чином. Це досить таки велика порція. До речі, навіть по сухому видно, що вона велика. Вона, бачу, дуже багато трав, дуже багато гречки. І кругом є такі собі, як це назвати? І кругом видно м'ясо. Ну, типу як фарш перемелений на м'ясорубку виглядає так, тільки варений і сушений, я не знаю, як це назвати. Типу начинка з млинців бендериків. Отже, ось така субстанція. Як бачите, тут багато і м'яска, і якихось спецій, і трав. Треба якось легше, бо щас на вітру все повилітає. Ну, не знаю. Досить пристойно виглядає, як на мене. Якщо хтось бачив щось краще в сухому вигляді, пишіть. Якщо концепція не змінилася, то у даного виробника є ще страви, які запаковані в звичайну поліетиленову упаковочку. Тобто, ну, немає цієї торбинки пакетика для запарювання. Тобто ти можеш своєю тарілочкою зразу просто туди це все висипати, як це тільки що робив я, залити кипятком і готувати там. Це задає там пару гривень знижки за рахунок упаковки на самій ціні страв. Ну, якщо вам так удобніше, то будь ласка, якщо не хочете переплачувати за упаковку. Ну, в принципі, мені такі варіанти більше до вподоби, щоб не тягати і не мити з собою посуд. Гріємо 250 мл води до кипіння і заливаємо в наш пакетик.
A few minutes later.
І так пройшло трішки часу, поки водичка закипіла. Тепер просто беремо, так горнятко, отак пакетик і заливаємо кип'ятком. 200-250 мл. Це приблизно так. Другий важливий момент. Другий. Треба взяти ложечку, або паличку, або все, що завгодно, що у вас є, щоб не попекти руки. І перемішати це все дуже ретельно, з усіх краєчків, тому що там, де погано розмішати, і страва там, де от суха, вона злежана і нормально не просякнеться водою, кипяточком, то вона залишиться такою сухою, скрипучою на зубах і тому подібне. І будете їсти і давитися. І думати, що воно щось несмачне. А насправді просто хтось провтикався. Добре розмішали. Закриваємо. І чекаємо 8-10 хвилин. Час пішов.
10 minutes later.
Та-дам! Пройшло 10 хвилин і наша кашка змінилася. О, вона стала така тверда. Я прям відчуваю. І що нас тут чекає? Ой. Зверху дуже багато. Таке відчуття, що зверху плавають всі, засохли всі. Коротше, <laughs> після того, як я це все залив, зверху повспливала вся зелень. І тепер воно виглядає якось, ну, коротше. Я це зараз краще висиплю в тарілку і покажу зблизька. Але реально, по відчуттям візуальним, прикольне. Я бачу зверху купу м'яса, купа трави. Мені здається, треба було б його ще раз перемішати, десь через 5 хвилин, як поставив, щоб воно більш рівномірно вбирало вологу. Бо, напевно, зверху може бути кашка суховата, знизу мокрувата, і всяке таке. Ну, це ми розберемося пізніше. А зараз оце о. Та, треба розмішати, бо зелень вся лишилася зверху. Так, що можу сказати на перше враження? Здоровенна порція, це мисочка, я не знаю, скільки там мілілітрів, напевно, 400, на жаль, немає етикетки. І от вона повна, геть, вважай, що каші. Тобто порція така прям ух і ох, і ох-ох-ох. Це все можна їсти. Так, вже починає текти слюня. Дуже гарно тут виглядає морквочка.
Що це у нас тут таке ще є зверху? Цибулька. Цибулька, укропчик. Ну, не знаю, мені от морквочка особливо така помаранчевенька, так ніби так хтось посипав, так аж мі-мі-мі-мі. Коротше, народ, у мене місяць не було, більше місяця не було гречки. Ви не розумієте, як зараз серце от стискається, калатається і слина вже от прям тече. Я вже відчуваю, напевно, цей смак. І так, що нам подарує ця божественна страва? Боже, зараз по 100 гривень наче була, чи більше, то капець. Отже, запах у неї, ну, не так гречковий, <laughs> як та гречка, що зварена вдома, гречковий, гречаний, а більше якимись, наче спеціями. А консистенцію ви саме бачили, по воді врахував нормально, ну, виглядає чудово. Єдиний нюанс, про який хотів би зазначити для тих, хто вперше буде це робити, я маю на увазі запарювати їжу. Якщо ви заливаєте в пакетик певну кількість води гарячої і потім настоїте його, наприклад, при кімнатній температурі, то часу, це я так розумію, що вказане запарювання на упаковці, якраз розраховане на температуру плюс-мінус кімнатну. Якщо температура нижча, наприклад, там на вулиці, восени, взимку, то відповідно це тепло кип'ятка потрібно якось зберегти, щоб воно довше запарювалося саме в гарячій воді. Для цього є спеціальні мішечки, куди можна цей пакетик поставити, щоб він, ну, як в термосі, тримав температуру довше. В принципі, це можна запіхнути за пазуху, там, в шапку покласти, не знаю, в машину поставити, поставити ближче до багаття, щоб воно грілося від вогню. І за рахунок цього тоді страва нормально розпариться і вона буде, ну, чудова і смачна. Тому на це зважайте. Знову ж таки, якщо покладете менше води, воно буде сухіше, кинете більше води, це буде суп гречаний. Ну, хазяїн барин, хто як більше любить. Перший кусь. Запах, до речі, ну, спеціями якимось, наче не тільки тут петрушка є, якісь, не знаю, чи то базилік, чи то кінза. Що сюди могло забігти, не знаю. Класно. Перший кусь — це асоціація, ніби їси млинці з фаршем, там, з потрохами бендерики. Але замість смаку млинця, ну, тіста млинцевого, ти відчуваєш гречку. Сюди ще трішечки масла вершкового. От просто, щоб цей запах був. І було б ідеально. Десь погано розмішав, тому з першою ложкою було більше солі. Я так розумію, з країв солі менше. Ну, знову ж таки, нюанс, на який зважаєте, що спеції, тут сіль, спеції є, але їх треба дуже добре вимішати, щоб воно було рівномірне. По моїм відчуттям, Солі, ну, по моїм міркам, можна було б трошки більше. Але і так нормас. Перцю, ну, взагалі нема, не гостре. Від слова взагалі. Можливо, це тільки мені, але, ну, воно не гостре, тому можна сміло брати і їсти. Відома вже мені проблема моркви. Вона не завжди нормально пропарюється, інколи ти її їсиш, вона наче хрумкотить на зубах, ніби як недоварена, чи така альданте.
I denti. Il dente.
Ну, це знову ж таки річ відносна і якби, ну, не дуже заважає. Але комусь може не зайти. Але порція, блін, здоровецька, ну реально, ну це їсти не переїсти. По м'ясу. М'ясо, воно, як я вже казав і звертав на це увагу, ну, типу, як фаршик пропущений через м'ясо, ну, м'ясо пропущене через м'ясорубку у вигляді фаршу. І воно, ну, воно тут є. Його тут, не скажу так, щоб аж капець-капець багато. Але береш ложку і якийсь попадається. Трошки суховате. Якихось спецій не вистачає. А, ні, зрозумів, тут не вистачає просто якоїсь жирності. О! Тобто якийсь кусок сюди б ще сала, там смальцю якогось, чи вершкового масла, та от, ну, слухайте, вимагати від цього ще жирності, ну, це якби, не знаю. Якщо комусь треба жиру, то, будь ласка, там, знайдете. Десь бігає миша. Блін, але порція здоровецька. Я, в принципі, був не дуже голодний, бо відносно нещодавно їв супчик. Ой, але щось кашки реально багацько. За маму, за тата. І за ЗСУ. Хух. Ледь подужав. До речі, такі спеції відчуваються в кінці, після смаку. Якимись травами, не знаю, що це за трави, але не знаю, мені хочеться пити тепер.
Знову ж таки, зважайте на то. Як я й казав, пакетик можна використати як сміттєвий. Тому що нема що смітити в походах, нема що смітити взагалі. Ми не орки. Який можна зробити висновочок? Велика порція, смачна гречка, багато м'яса, в міру перчено, в міру солене, трошки забагато трав, як на мене. Що ще такого доброго чи поганого сказати? Я казав, що велика порція. Структура рівномірна, все нормально, нормально пропарене, все нормально приготоване. Коротше, зроблено нормально для людей. Смачно, ситно і калорійно. На цьому все. Радий був побачитись. Працюємо на перемогу, віримо в наші Збройні сили, в наших захисників і побачимося за 2-3 тижні. Па! Якщо що, цей антураж тут був ще до війни. Блін, зараз вітер стих, блін, от коли не треба. Точніше, стих, коли я б так цього хотів раніше. Ой! Gotta go home, home, home. Gotta go home.